Виконуємо номер сто із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Кути, суміжні до кутів А і Б, рівні між собою. Доведіть, що кут А дорівнює куту Б. Приступаємо до виконання. Позначимо кожний із рівних кутів змінною х. Позначимо кожний із рівних кутів змінною х. За властивістю суміжних кутів їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, чи тоді кожний із суміжних кутів до даних буде кут А – це сто вісімдесят відняти х градусів, і кут Б сто вісімдесят відняти х градусів. Як бачимо, ми отримали також рівні значення. Отже, робимо висновок. Кути суміжні з рівними рівні між собою. Номер сто із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, виконаний.